Молода картопля вже з'явилась на ринку у Тернополі. Наразі її небагато і ціна ще досить висока. Як кажуть продавці, вже з наступного тижня ранньої картоплі на прилавках стане більше і ціни на неї впадуть. Везуть молоду картоплю до нас із Азербайджану. Вартість одного кілограма шістдесят п'ять гривень. Також на ринку вже є й українська картопля із Закарпаття п'ятдесят п'ять гривень за кілограм та Заліщиків за сімдесят п'ять гривень. Проте покупці ще не поспішають купувати молоду картоплю, а чекають на розпал сезону та нижчу ціну. Дехто в очікуванні власного врожаю. Також опитані тернополяни поділились, із чим люблять їсти молоду картоплю.
Вважаємо ще, що ще не сезон на молоду картоплю, вона ще трішки має багато, напевно, хімікатів. У мене маленька дитина, тому вибираю біль продукти. Масло, сметанка, кріп. Але це вже пізніше.
Ні, ще поки не купляю, поки їмо минулорічну. Мені здається, стандартно з маслом, з кропом молоду картоплю. А якщо ви питаєте там з м'ясом чи, чи ще з чимось, то взагалі неважливо, можу просто так їсти.
Ні, ще не купую, тому що поряд в магазині ще не продають, а до базару трохи далеко. З салатом, з сметаною, з будь-чим. Просто її люблю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.